Четвер, перше травня. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на шістнадцяту годину. Маємо такі. Нові санкції за рішенням ер ен бе о. Під обмеження потрапили вісімдесят одна юридична особа та сімдесят шість фізичних. Серед них колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович та блогер Мирослав Олешко. Відповідні укази підписав президент Володимир Зеленський. Вони оприлюднені на сайті глави держави. В Одесі досі триває ліквідація наслідків російського удару. Серед ночі російська армія спрямувала на місто двадцять один ударний дрон. Як наслідок, двоє людей загинули, ще п'ятнадцять поранені. Докладніше про наслідки розпитаємо Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської О В А. Пане Олександре, добрий вам день.
Вітаю, студію.
Насамперед про людей. Чи не змінилася кількість потерпілих і у якому стані постраждалі?
Кількість потерпілих не змінилася зранку. У нас, на жаль, постраждало внаслідок злочинних дій ворога п'ятнадцять цивільних осіб. Дев'ятеро осіб отримали амбулаторну допомогу та відпущені додому. На жаль, шестеро осіб ще перебувають в лікарні. Двоє перебувають в складному стані, так як оцінюють їх медики. На жаль, сьогодні вночі дві особи загинули. Це подружжя, які ночували, спали в своїй кроваті в будинку, куди прилетів ворожий дрон.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки масштабні руйнування приватних осель? Чи є будинки, які не підлягають відновленню, і скільки загалом, за вашим підрахунком, можуть тривати відновлювальні роботи?
Ви знаєте, я би не використовував термін масштабності, тому що втрата кожної людини для нас, кожної їх домівки – це вже біль. На жаль, сьогодні вночі внаслідок ворожого масованого обстрілу постраждало шість багатоповерхівок, постраждало дванадцять приватних будинків, сім автомобілів цивільного населення, відділення нової пошти, деякі мережі енерго- та електропостачання. Оцінювати наразі складно наслідки саме руйнувань, працюють відповідні експертні комісії. І, скоріш за все, триповерховий будинок, який складався з вісімнадцяти квартир, де саме і загинуло подружжя, він не підлягає відновленню, він має бути знесений, а люди будуть забезпечені відповідним житлом. шістнадцятиповерхівка, в якій постраждало три верхні поверхи, наразі спеціалісти на даний момент оцінюють як такі, що підлягає відновленню, надається вся необхідна юридична та матеріальна допомога постраждалим людям на період його відновлення.